Вся російська армія – це ніби популярний інтернет-жарт про очікування, реальність. Матрьошки, от ті бачать лише картинки з категорії очікування. Ну а що? Паради он, які помпезні плюгавий диктатор влаштовує. І таке там усе, знаєте, аналоговнєтне, і таке прям, ах, сверхдержавне, що сумнівів у міці коленовстану в глубинних навіть не виникає. Ну, тим паче Путін же клянеться, що оте все залізяче, яке з'являється на дефілядах, воює і на фронті.
Особенно за последнее время.
Останнім часом я фіксую це, дивлюся. Російська армія, безумовно, стає не просто однією з найтехнологічніших, а й найбоєздатніших.
Ну, хіба що у вологих фантазіях Путіна. Оті от типу інновації, якими Володька вихваляється, зліплені з багна та палиць. Ну і кількох запчастин з Аліекспресу, десь так. Тому вони, замість того, аби підсилити військо, влаштовують портянкам справжнє повстання машин, тільки по-російськи.
Ось вона, ця камера, за допомогою якої оператор керує зараз цим роботом. Попросимо оператора зупинитися. Стоп! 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 Відходь!
Обожнюю цей серіал. Але це не єдине, чим може здивувати ота отара московицьких терористів. Нині путінські вояки змушені йти на штурми вже навіть не як діди у 45-му, а як середньовічні предки на конях з палицями. Отож, як друга армія третього світу деградувала за роки проведення так званої СВО, побачимо у сюжеті. Вони з гордістю демонструють на побідобєсних парадах еталонних представників своєї загарбницької армії.
Найкращі військовослужбовці 154-го окремого комендантського преображенського полку.
Влаштовують помпезні виставки озброєнь, де погрожують усьому світу своїм аналоговнєтним залізяччям.
На полигоне Алабино.
На полігоні Алабіна пройшов динамічний показ можливостей озброєння військової та спеціальної техніки. Іноземним та російським фахівцям продемонстрували новітні зразки техніки сухопутних та повітряно-десантних військ.
Тож послідовники Геббельса були певні, так звана СВО стане для путінських вояк з так званої Другої армії світу легкою прогулянкою.
Ця війна триватиме, ну максимум 3-4 дні. Браво піднімемо, і Україна зрозуміє все. І не треба жодних ілюзій. Візьмемо Київ!
Возьмем Киев!
Київ буде взято так швидко. 1,5-3 дні.
2 дні і потім падіння міста.
Натомість усі ці вологі мрії рупорів Кремля розвіялися у перші ж дні так званої спецоперації. Московицькі ваньки і справді довели, що вони друга армія світу. Але є один нюанс.
Кремль часто заявляв, що має другу за силою армію у світі, і багато хто в це вірив. Сьогодні ж багато хто вважає російську армію другою за силою в Україні.
Так, вже за кілька місяців триденної так званої СВО лаптяногі вояки почали скиглити через брак зброї та харчів і записувати звернення у стилі «Путін помоги».
Нас кинули без техніки, без усього. Який ти командир? Ти брехло! Де танки? Де БТРи? Ми не зрозуміло де. У нас боєприпаси закінчуються. Мобільності нашій групі не вистачає. Елементарних швидких коліс. На 80 людей у нас лишився один БТР. Стоїмо на передку. Все наше забезпечення. Патронів немає, гранат майже немає, жерти немає чого, води немає.
Ну, звісно, запасів у росіянців було суто на типу переможний марш українськими містами. Плюгавий же обіцяв, що їх з квітами будуть зустрічати. І для окупантів українці таки підготували гвоздики та піони. От тільки це були гаубиці та гармати. До такого московити точно не готувалися. Тим паче, що до початку так званої СВО кремлівські держиморди тільки й потякали язиком про так звану міць путінського війська, розпилюючи військові бюджети.
Когда началась
Коли почалася справжня війна, раптом з'ясувалося: це не стріляє, це не літає. Хтось брехав, хтось сказав неправду. Хтось виробляв продукцію, яка насправді не стріляла та не літала. На це виділялися величезні державні народні гроші.
І щоб, типу, не вдарити обличчям у багнюку, принаймні перед власним електоратом, Ліліпутін взяв курс на переозброєння своїх потенційних двохсотих.
Мы много
Ми багато уваги приділяємо технічному перезброєнню армії та флоту. Йдеться як про модернізацію та покращення тактико-технічних характеристик зброї та техніки, що стоять на озброєнні, так і про перспективи розробки нових високотехнологічних зразків, у тому числі з урахуванням досвіду, отриманого нашими військами під час так званої спеціальної військової операції.
Казочки для глубинних від бункерного були ой якими багатообіцяючими.
роботизированные.
Роботизовані комплекси та бойові лазери. Зброя з використанням технологій штучного інтелекту та заснована на нових фізичних принципах.
На ділі ж так звана спецоперація поклала початок тотальній деградації без того прогнилої до кісток другої армії третього світу, бо ж до ласих на державні кошти московицьких чинуш додалися і санкції від недружнього заходу. Як би кремлівські посіпаки не намагалися заховати їх у пакет з пакетами, брак потрібних деталей змусив матрьошок робити свої дрони з багна та палиць.
А вот сами эти дроны.
А ось самі ці дрони. Як трясця, ось це ось з ось цією пляшкою може зрівнятися з дронами Туреччини? Запитання. Як це можливо? Пляшка, дідько, пляшка!
Оце і справді аналогов нет. І щоб таке надбання болотяного ВПК не втратити на полі бою, генії росіянської інженерії використовують справжні передові технології.
Как это работает?
Як це працює? Зараз закріпимо, встановимо і потім, на випадок втрати зв'язку, щоб його не втратити. Часто буває, на певній відстані втрачається зв'язок. Працюють глушилки з української сторони, і щоб уникнути такого цінного помічника, доводиться фантазувати.
Ну, від такого винаходу усі точно помруть. Від сміху. Але вудками для безпілотників фантазія портянок не обмежилася. Московицькі кулібіни намагаються зліпити з багна кулю, створюючи БТРи, сараї, танки з дредами і мотоцикли з кулеметами.
Ми будемо його використовувати в мобільних моментах. Поставимо на нього кулемет, їздитимемо швидко, мобільно, зручно, непомітно. Стане в нагоді у всіх місіях абсолютно. Будь-яке завдання буде виконано.
Це якщо воно зрушить з місця, а не так, як було з бронетехнікою з наступного відео.
Ось, власне, вся наша батарея, 6 машин, ось вони всі. Ось, 6 тунгусок, з яких, за фактом, зараз жодна не боєздатна. Ці машини, ось ці всі, пройшли капремонт. За підсумками ми отримали 5 машин з несправностями різного ступеня складності та проблематичності. У результаті жодна машина в нас не боєздатна зараз, а шоста – повний труп.
Ти ба, перетворюється на непотрібний металобрухт, не доїхавши до фронту. Якось не надто сверхдержавно. Ну а про типу броньоване залізяччя безпосередньо на лінії бойового зіткнення годі й говорити. Аналітики Forbes підрахували, щороку росіянці втрачають близько 6 тисяч одиниць бронетехніки, тоді як поповнювати арсенал вдається лише на 200 БМП, 90 танків та кількасот броньованих машин. Себто за рік навіть шосту частину не вдається відновити. Тому Плюгавий взявся чухати потилицю та міскувати, чим же ж підсилити своїх ваньок.
Поскребем.
Пошкребемо по засіках.
І тими засіками виявилися музеї Другої світової. Танки, на яких ще діди воювали, цілими ешелонами попрямували у зону так званої спецоперації. Віддали побєдобєсним матрьошкам і інші експонати, гармати та гаубиці 40-х років. Перевірене часом, так би мовити.
Ось вона гармата. Коротше, коли її зробили, моєму дідові було 10 років на секунду. Якщо хтось думав, що у 21 столітті війна буде пластирами, вони помилялися. Ось, будь ласка, Д1. Ну нічого, б'ємо ворога тим, що є. Поєднуємо нові технології, коптери, отже з нашими гарматами старовинними, сталінськими. Артилеристи! Сталін дав наказ!
Ти ба, як вже від'ємно живий татарський вихваляється совковим металобрухтом. І завдяки отакому залізяччю разом із ним на концерт до Кобзона відправилися ще сотні його лаптіногих побратимів. Бо штурми на радянських нивах, буханках та ладах стали нормою для мордорського гарматного м'яса. Утім, були й ексклюзивні експонати.
Подивіться, на чому що.
Дивіться, на чому штурмують пацани. Дивіться уважно. Це на Первомайку штурм іде. Хлопці, полуторки, дідько, полуторки сунуть.
Якщо що, то це ГАЗ АА, якому без 5 років століття, але й це ще не межа. Після подорожі у часі на 80 років у минуле маховик відкинув росіянське військо ще далі, у середньовіччя. Залізних коней довелося замінити на традиційних. Ось вона, друга армія світу у всій красі. На підмогу путінським воякам спорядили й ішаків. Такий собі парнокопитний ленд-ліз.
Просто прими это как данность, ладно?
Просто прийми як факт, гаразд? Не питай, звідки і навіщо, чого, як, я не знаю. Але факт у тому, що нам видали віслючка. Він у взводі забезпечення припаркований. Ось, віслючок. А в нас кепсько з транспортом. Кепсько. Урали горять, горять. Ось віслючок. Возіть на ньому бика напередок. Віслючок, трясця, віслючок, справжній, живий дідько віслючок.
Але подейкують, що аналоговнєтний мордорський автопарк поповнять верблюди. І ні, то я не про трьохсотих, яких відправляють у штурми на милицях. Справжні, двогорбі. От вангую, на черзі підсилення антидроновими оленями. Деградували і спорядження потенційного росіянського вантажу 200, чи як їх тепер будуть називати, путінських журавліків, і ржаві автомати Калашнікова, які видавали у перший рік так званої спецоперації, і ті закінчилися. Тож у наступ деякі йшли з лопатами.
Там стріляють, а ви з лопатами біжіть, да? Ось, там стріляють. Як ми підемо туди? Немає техніки, ми не можемо.
А деяким окупантам навіть лопат не дісталося. Взяли палиці та й попрямували розміновувати.
Сірий, -1.
Судячи з усього, мінус чекав і у полку, де служив оцей сміливець, але при цьому плюс до вантажу 200. Не краща ситуація з амуніцією. Якщо ще у 2014 році плюгавому демонстрували надсучасну броню,
Може витримати 10 попадань ця керамічна броня, і вона продовжить виконувати свою функцію. У американців такого нема.
то у 2022-му виявилося, що такий захист був лише черговим показовим спектаклем для бункерного диктатора. Ну а чмобікам, звісно ж, такого добра не вистачило.
Ось, видали нам сьогодні супербронежилети. Страйкбольні. Захищають від пневматики та збираються відправити в Україну. У цьому дранті. Каски китайського зразка, теж незрозумілого походження та виробництва. Що зроблено, нічого не зрозуміло.
Ага, шоломи оті захищають хіба від комарів, і то звичайних, не бойових. Такий псевдозахист мордорських вояк обурив навіть головного пропагандиста усіх боліт Соловйова, бо, мовляв, вже навіть отієї бутафорної амуніції бракує.
Ну вот посмотрите, ну, ребят.
Ну от подивіться на хлопців, що це таке? Дивіться, в одного наколінників немає, а другий взяв, пристосував порожні пляшки.
Пластикові пляшки. Ось із пластику собі вирізав наколінники та воює.
Загалом, нинішнє становище так званої Другої армії світу змушує ваньок покладатися тільки на поміч сатани. От якраз РПЦшних атрибутів у їхньому війську до стобіса. Там тобі і ікони з Путіним, і хрестики перевернуті, і навіть пересувні польові храми. Ну а що ще потрібно гарматному м'ясу Путіна? Іконка з пикою диктатора, танк з фільму про Другу світову і посмертна пошарпана парта у болотяній школі. Це те, на що насправді заслуговують вояки російської терористичної армії.